Президент України Володимир Зеленський та генеральний секретар Ради Європи Ален Берсе двадцять п'ятого червня у Страсбурзі підписали угоду щодо створення спеціального трибуналу щодо злочину агресії Росії проти України. Підписання цього документа транслювалось на ютуб-каналі Ради Європи. Пропонуємо і вам подивитися.
Сьогодні ми запускаємо процес створення трибуналу за злочин агресії Росії проти України.
Against
Кожен воєнний злочинець повинен знати, що справедливість буде.
every criminal must know there will be justice
І це стосується і Росії. І зараз ми серйозно активізуємо правову роботу.
Russia.
У політичному плані ще багато чого потрібно зробити. Ми вже досягли великого прогресу, і я вдячний Комітету міністрів, Раді Європи та всім, хто проявляє лідерство. Правосуддя потребує часу, але воно має статися, я впевнений. І сьогоднішня угода, і цей трибунал дають нам реальний, реальний шанс досягти правосуддя за злочин агресії.
Council of Europe, everyone showing leadership.
Інші інституції, навіть міжнародні, не мають інструментів для цього, і нам потрібно чітко показати, що агресія призводить до покарання.
Time, but it must happen.
Очільник Ради Європи Ален Берсе заявив, що після підписання цього документа розпочнуться переговори щодо розширеної часткової угоди, щоб, цитую, якомога більше країн могли приєднатися, підтримати та допомогти в управлінні трибуналом.
І більше про значення спецтрибуналу говоримо далі. Експертка громадської організації «Регіональний центр прав людини», докторка філософії у галузі права Катерина Рашевська доєднується до нашого ефіру. Вітаємо, Катерину.
Вітаємо.
Добрий день.
Хочемо більше поговорити про особливість цього спецтрибуналу, в чому його унікальність і чим він буде відрізнятися, чи нічим взагалі не буде відрізнятися від попередніх трибуналів, які ми мали можливість спостерігати в історії.
Насправді це унікальний день, це історична подія і це унікальний трибунал. Тому що вперше за вісімдесят років до відповідальності буде притягнено тих осіб, які планували, які ініціювали злочин агресії, які сприяли його виконанню. І це мова йде не тільки про російських діячів, але й так само про їхніх посіпак із, наприклад, ка ен де ер. І це буде єдина така світова установа, яка взагалі буде розглядати питання відповідальності таких осіб. Мова може також йти про Білорусь, про Іран, тому маємо розуміти, що спектр таких осіб, він доволі широкий, але і обмежується топ-посадовцями, тому що агресія – це leadership crime, і таким чином тільки ті люди, які реально могли ухвалювати рішення у даній сфері, тобто ініціювати таку величезну кровопролитну звірську війну проти України, вони врешті побачать справедливість і опиняться за ґратами. Тому насправді це унікальна річ і унікально те, що вдалося досягнути ухвалення такого рішення протягом двох років.
Ще на початку повномасштабного вторгнення це виглядало фантастикою. І дуже багато зробили представники українських органів влади, неурядових організацій для того, щоб врешті це стало реальністю. Наголошу на тому, що, на жаль, Міжнародний кримінальний суд у контексті злочину агресії не має юрисдикції, і тому створення спеціального трибуналу з агресії було конче необхідним, аби покрити дану прогалину і зробити так, щоб принцип невідворотності юридичної відповідальності був дотриманий.
Пані Катерино, ви кажете про те, що шлях до підписання, до створення цього спецтрибуналу був впродовж двох років. А скільки часу потрібно на те, щоб ми бачили перші результати?
Це досить складне і цікаве питання водночас, тому що повинні розуміти, що зараз уже і до моменту створення спеціального трибуналу збиралися докази агресії Російської Федерації, а також її представників інших держав і їхніх представників. Тому у нас є перші матеріали, з яких можна починати розбудовувати кейси. Але так само залежно від того, якої особи стосується кейс, і часова перспектива буде різною. Тому що насправді є такі люди, як, наприклад, Путін, як Мішустін, як Лавров, які володіють імунітетами. І щодо них юрисдикція, тобто коли розпочнеться сам судовий процес, не обвинувальний акт, тому що він можливий навіть там у найбільш короткостроковій перспективі. Але що стосується саме рішення, то потрібно, щоб ці особи втратили свої посади. І тільки тоді ми можемо побачити, що вони там у випадку доставлення в Гаагу і навіть не тільки, тому що унікальною рисою цього трибуналу є провадження in absentia. Тобто, як тільки вони втрачають посаду, тоді ми будемо мати рішення. Але якщо це мова йде не про трійку так звану, то тоді е, рішення будуть е, більш швидко ухвалені. Але це лише теорія. Ми маємо розуміти, що правосуддя, воно відбувається case by case. Кожен такий кейс має бути досить сильним для того, щоб втримати всі інстанції, починаючи від першої палати, завершуючи палатою апеляційного провадження, для того, щоб у нас справді тут був суд, а не судилище, і задля того, щоб такі рішення врешті були виконані у всіх державах, не лише які підпишуть розширену часткову угоду, але які будуть готові просто співпрацювати з судом, наприклад, задля того, щоб екстрадувати таку особу до місця відбування покарання.
Катерино, а чому взагалі є оцей пункт, пов'язаний з посадою? Що виявляється, це ніби деталь, але вона вирішує, як і коли людина отримує вирок. І чи не може бути так, що, знаючи це, відповідно, ці люди будуть до кінця життя залишатися на цих посадах?
Що стосується пріоритетів та імунітетів персональних, то, на жаль, це питання у міжнародному праві вирішено лише, наприклад, у статуті Римського суду, кримінального суду, Римському статуті, де чітко передбачено, що особи не володіють і ці імунітети не мають жодного значення, що стосується їхнього переслідування міжнародним кримінальним судом. Але, на жаль, попри те, що спеціальний трибунал з агресії є міжнародним трибуналом, це не якийсь там гібридний суд чи національний суд, це міжнародний суд. Але це питання вдалося врегулювати консенсусно лише що стосується функціональних так званих імунітетів. Тобто, знову ж таки, як я вже говорила, особа втратить свою посаду і щодо неї може далі відбуватися процес у випадку трійки. На жаль, що стосується, коли ці особи перебувають на своїх посадах, тут все обмежується видачею обвинувального акту Офісом прокурора, який також буде створений. Але тут цікаво, що сам статут, він чітко передбачає, що посади значення не мають, тобто ми не маємо плутати. Тут є посади, а з іншого боку є персональні пріоритети та імунітети. Тобто це трішечки інше з юридичної точки зору, але для того, щоб нашим глядачам було зрозуміло, відповідальність настане і для Путіна, і для Шойгу, і для Лаврова, і для Мішустіна, і для Лукашенка, і для інших. Це лише питання часу і питання геополітичної розстановки сил. Ось так. Але це ніяк не впливає на те, що така перспектива існує, і це вагомий величезний прорив тих осіб, які брали участь у розробці статуту спецтрибуналу.
Наразі можемо послухати і слова президента України після підписання цієї угоди, а потім продовжимо.
Сподіваємося, зараз все-таки почуємо цей невеликий шматочок. А от мені ще цікаво про те, як має працювати, власне, вже саме рішення. Тобто, яким чином притягнути до відповідальності Путіна, якщо він собі ховається десь у бункері і може там ховатися до кончини?
Ну, якщо він буде ховатися у бункері до кончини і звідти не виходитиме, то щодо нього буде лише існувати, е, якщо він не буде в цьому випадку вже президентом, то існуватиме обвинувальний вирок, я сподіваюся. Якщо він буде залишатися президентом Російської Федерації, це буде обвинувальний акт. Також таку особу може бути оголошено міжнародний розшук, і тому далі свого бункера і Російської Федерації він не вийде. І для нього це буде таке собі утримання і покарання, але, на жаль, не таке, яке би воно хотілося для нас. Але у випадку, якщо він все-таки втратить свою владу, буде обвинувальний вирок, можливо, нова влада Російської Федерації піде на співпрацю і видасть нам Путіна, або якщо він захоче там поподорожувати кудись у Монголію, і Монголія цього разу виконає Свої зобов'язання хоча б перед Ем Ка Ес, а ми далі домовимося з Ем Ка Ес. Тобто це вже такі технічні речі, технічні деталі, я би зараз не фантазувала. Головне, що існує бодай теоретична можливість того, що ми матимемо і обвинувальний акт, і, я сподіваюся, в майбутньому обвинувальний вирок щодо Путіна, який можна буде виконати шляхом міжнародної правової допомоги та співпраці. І про це потрібно думати, як воно буде виглядати, який буде спектр зобов'язань, як зробити так, щоб держави дотримувалися своїх зобов'язань, а не уникали їх і не маніпулювали ними. Це вже питання, яке буде вирішувати сам суд і, е, власне, ті особи, які і держави, які долучаться до розширеної часткової угоди.
І особливо важливо накопичувати цю доказову базу, після, після якої можна буде ці обвинувачення зробити ще більш ґрунтовними. Хоча мені здається, що вже достатньо цього є. Ми дякуємо вам, пані Катерино, за те, що долучилися до ефіру.
Дякую.
Будемо далі стежити за тим, як будуть відбуватися далі події зі створенням спецтрибуналу. Катерина Рашевська була з нами на зв'язку, експертка регіонального центру прав людини, докторка філософії у галузі права.
І про підсумки саміту НАТО будемо говорити за кілька хвилин в ефірі, тож залишайтеся на Суспільному.